Як би далеко рослини, тварини і люди не розходилися одне від одного, як би вони не розрізнялися виглядом і будовою, всі вони все-таки перш за все діти землі. Їх створив той самий ґрунт, вони дихають тим самим повітрям. Жан-Жак Елізе Реклю, тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Біосфера – оболонка Землі, населена живими організмами. Наразі ознаки біосфери, структура, склад, накопичена енергія сформовані минулою і сучасною діяльністю живих організмів. Живі організми планети Земля мешкають у всіх середовищах. Змінюється тільки їх кількість і різноманіття залежно від умов температури, освітленості, повітря, вологи, ресурсів для живлення. Живі організми відрізняються між собою як за будовою, так і за процесами життєдіяльності. На різноманітність організмів впливає середовище існування, сукупність умов, в яких існують живі організми. Серед середовищ існування організмів виділяють такі: наземно-повітряне, водне, ґрунтове і живі організми. У нас є класне відео про основні середовища життя. Подивись обов'язково. Наземно-повітряне середовище вирізняється високим рівнем освітленості, змінами температур, високим вмістом кисню для дихання. Озирнися навколо. Всі організми, яких ти бачиш, живуть у цьому середовищі разом із тобою. Водне середовище має велику густину, низький вміст кисню, значні перепади тиску, перепади кількості солей у різних водоймах. Тому там своєрідні форма тіла у тварин та забарвлення в рослин. Ґрунтове середовище порівняно з наземно-повітряним зазвичай має вищу вологість, менші коливання температури, нижчий вміст кисню і збільшений вміст вуглекислого газу. Це середовище коренів, грибниць, а також тварин, яким не потрібен зір. Організм як середовище існування забезпечує постійну певну вологість, низьку освітленість, сталість сольового складу, велику кількість їжі, відсутність вільного кисню та перепадів температур, захищеність. Це середовище характерне для відносин паразит-хазяїн. Подумай, яке середовище існування характерне для дикої качки?
Наземно-повітряне. Володимир Іванович Вернадський, український учений-природодослідник, дав таке визначення. Біосфера являє собою оболонку життя, сферу існування живої речовини. Він заснував вчення про біосферу як особливу оболонку Землі, де живі організми відіграють головну роль. Вернадський обґрунтував, що біосфера цілісна завдяки узгодженості всіх процесів у ній. Сонце – основне джерело енергії біосфери, яку живі організми перетворюють на енергію Землі. Фотосинтез тут є центральним процесом. Жива речовина здатна постійно зростати. Цей процес Володимир Вернадський назвав тиском життя. Фотосинтезувальні організми заселяють усі придатні для існування освітлені простори. Від кількості кисню та інших газів в атмосфері залежить кількість живого в біосфері. Збільшення вуглекислого газу та інших газів в атмосфері посилює парниковий ефект, що сприятиме підвищенню температури на планеті. Зміна клімату змінить середовище існування організмів та призведе до зникнення багатьох видів. Поглянь на гірський пейзаж. Він містить усі основні компоненти біосфери – живі організми, сонячне світло, повітря, воду, ґрунт. Рослини поглинають світло, повітря, воду і мінеральні речовини для процесу фотосинтезу. Він об'єднує всі компоненти в єдину систему перетворень енергії біосфери. Основним джерелом усіх процесів є сонячна енергія. Характерним для біосфери є те, що вона містить речовини у твердому, рідкому і газоподібному станах. У ній за активної участі живих організмів відбувається постійний колообіг речовини та енергії. Сфера існування живих організмів триярусна. Вона охоплює нижню частину атмосфери, верхній шар літосфери і всю гідросферу. Тобто біосфера поєднує три географічні оболонки Землі процесами життєдіяльності організмів. Як гадаєш, у якій з оболонок Землі живі організми утворюють найбільше кисню? Більше половини всього кисню Землі утворюється в гідросфері. Склад організмів біосфери постійно змінюється завдяки їх розвитку та зміні умов існування. Дедалі більше на ці процеси впливають люди. Вернадський довів залежність розвитку людей від зміни біосфери з поступовим перетворенням її на ноосферу. Ноосфера – сфера взаємодії природи і суспільства, в якій розумова діяльність людей стає головним фактором розвитку. Від розумного ставлення до біосфери залежить, на якій землі далі житимуть люди.
Космічна роль рослин полягає в їх здатності перетворювати енергію сонця через фотосинтез на енергію, яка накопичується в органічних речовинах. Утворені органічні речовини забезпечують життя решти організмів. Виділяють п'ять елементів космічного значення рослин. Нагромадження органічної маси. Нині загальна маса рослин на Землі набагато більша, ніж усіх інших організмів разом узятих. До цього додаються живі організми та органічні залишки живого, які за весь час існування скупчувалися і перетворювалися. На суші вони представлені підстилкою, гумусом і покладами корисних копалин. Забезпечення сталого рівня вуглекислого газу в атмосфері. Його рівень зменшується внаслідок поглинання у процесі фотосинтезу. Виділяється вуглекислий газ у процесі дихання організмів. У водах океану теж є запас розчиненого вуглекислого газу, який має також сталий рівень, пов'язаний із процесами фотосинтезу і дихання. Парниковий ефект – процес, за якого парникові гази затримують сонячне тепло в атмосфері, що призводить до підвищення температури поверхні Землі. Нагромадження кисню в атмосфері. Поява і накопичення кисню у повітрі пов'язані з діяльністю зелених рослин. Кисень був у атмосфері до появи на Землі живого в малих кількостях. Тепер він сягає двадцяти одного відсотка. Озоновий екран. Виділений рослинами кисень на висоті двадцять п'ять кілометрів перетворюється на озон й утворює озоновий екран унаслідок дії сонячної радіації. Озон затримує більшість ультрафіолетових променів, які згубно впливають на все живе. Організми, в яких проходить фотосинтез, нині є справжніми творцями саме такого вигляду планети Земля і таких форм життя на ній, які ми бачимо. Запам'ятай. Біосфера. Оболонка Землі населена живими організмами. Виділяють чотири середовища існування: наземно-повітряне, водне, ґрунтове і живі організми. Володимир Іванович Вернадський заснував вчення про біосферу як особливу оболонку Землі, де живі організми відіграють головну роль. Сфера існування живих організмів триярусна. Вона охоплює нижню частину атмосфери, верхній шар літосфери і всю гідросферу. Основні компоненти біосфери – живі організми, сонячне світло, повітря, вода, ґрунт. Космічна роль рослин полягає у здатності перетворювати енергію сонця через фотосинтез на енергію, яка накопичується в органічних речовинах.
Приєднуйся до пізнання біосфери. Розповсюдь це відео. Пізнаваймо природу разом!